А зараз ми знаходимося біля організатора цього дійства Лани Тіграни. Лана, скажіть ваші відчуття і
І для мене найголовніше було, щоб не пролунала повітряна тривога. І коли я зрозуміла, що ми повністю провели фестиваль, не затримали його, що всі діти щасливі, для мене це найкращий момент в цьому житті. А я хочу побажати вам: цінуйте кожну мить, цінуйте кожен момент, цінуйте те, що родини з вами поруч, і розвивати наших українських дітей. Слава Україні!
героям слава! Бажаємо вам творчих успіхів, щоб ваш центр став саме найкращий в Україні.
Дякую!
Друзі, а зараз ми знаходимося біля співвласниця центру «Мрія Education» Олександра. Олександра, скажіть, як вам ці враження після цього гарного концерту?
Я неймовірно рада, що в Україні настільки багато талановитих дітей. Сьогодні ми показали, як діти в нас класно співають пісні, які вони неймовірно чудові моделі, як вони гарно танцюють. Дуже-дуже потужно. Я дуже рада, що в Україні так багато талановитих дітей.
А зараз ми знаходимося біля учасників цього концерту, наших зірочок. Сонечко, скажи, як твоє відчуття від цього кубку?
Я дуже сильно рада, що ми взяли саме цей кубок. Ми та команда, яка тут займається вже дуже довго разом. Я дуже рада, що цей кубок саме в нас.
Бажаємо вам творчих успіхів, ваші відчуття і враження від концерту.
Мені все дуже сподобалось. Я дуже вражена, що ми взяли найвеликий кубок.
Мені дуже сподобалось, і я дуже чекала, щоб виступити зі своїм соло та взагалі зі своєю командою.
Мені теж все дуже сподобалось. Я дуже рада те, що ми забрали кубок «Найкраща команда Мрії Education». Ми дуже багато до цього йшли, дуже багато тренувались і дуже-дуже щасливі.
Я думаю, що це було реально дуже круто, тому що ми класно виступили. Це було неймовірно, і я дуже рада, що ми забрали цей кубок.
Вітаю! Сьогодні ми на класному заході «Мрії здійснюються» біля Світлани Тарабарової. Свята, доброго вечора, радий вітати. Скажіть, будь ласка, які відчуття залишились після цього концерту?
Я обожнюю дітей. Тут не обманеш. Вони або тебе люблять, або ні. <laughs> А ви бачили, діти відчувають реальне щастя, вони нас надихають рухатись вперед. Тому я дуже вдячна всім дорослим, які, незважаючи на блекаути, важко, втому, влаштовують свято для дітей. Тому що дитинство у них одне. Тому дітям треба давати свято. Я рада бути тут.
Може, якийсь особливий момент сьогодні зворушив особливо?
<laughs> Коли я йшла зі сцени, маленька дитина вчепилася в ногу і не могла мене відпустити. І я просто ну, реально не могла пройти. І вона за ніжку тримається, і я розумію, що вона щиро це робить. І це прям... Цього я не забуду ніколи.
Вам творчих успіхів. Всього найкращого.
Дякую. Всім привіт. Дякую. Дякую.
Щасливим бути шалено щасливим. Ще раз оплески кожному з вас. Ви неймовірні! Давайте пронесемо цей настрій у найважкіші часи. Оплески всім вам, всім дітям. Дякую за цей час.